Radio U A Chicago.
Будемо переходити до наступного блоку, що там на рашці. І от, власне, нові епізоди мультсеріалу «Гріфіни» висміяли життя у російському Челябінську. В епізодах зобразили безхатченків, сміттєзвалища, зруйновані будівлі, людей, що страждають від алкоголізму, токсичні відходи та повний контроль влади над життям громадян. Такі мультфільми – це усвідомлена робота проти Росії, інформаційна війна через художні твори. Сподіваюся, керівництво телеканалів це зрозуміє та обмежить показ деяких сюжетів. Обурилась російська посадовиця Яна Лантрова, зауваживши, що серії порочать її рідне місто.
Ну, в Росії відбувається крах, направду, не тільки в мультфільмах, але і, направду, в їхньому бюджеті. Відтак, є інформація, що дефіцит бюджету Росії вже перевищила, а дефіцит перевищив річний план на вісімсот п'ятдесят мільярдів рублів. Госдолг США превис, превысил крах капиталистической экономики, на США надвигається дефолт. А саме такі, власне, є казки, які часто їдять російські глядачі. Але ситуація склалася так, що дефіцит федерального бюджету Росії за підсумками січня-квітня зріс до трьох і чотирьох трильйона рублів. Це на вісімсот сорок три мільярди рублів більше, ніж передбачено планом на увесь дві тисячі двадцять третій рік, який, власне, був два і дев'ять мільярдів рублів.
Під час транзиту через Росію зникли підсанкційні товари з Євросоюзу на суму понад один мільярд доларів, які везли до Казахстану, Киргизстану та Вірменії. Про це пише Financial Times.
Ну і Росія оголошує у розшук суддів Міжнародного кримінального суду, які видали ордер на арешт Путіна. Тоді слідчий комітет Р Ф дуже швидко порушив кримінальну справу проти голови і трьох суддів Ем Ка Ес, які активно впливали на ухвалення цього рішення. Найближчим часом вони будуть оголошені в розшук, каже голова російського відомства Олександр Бастрикін.
Росіянка злякалася безпілотника над Санкт-Петербургом, який виявився товстою чайкою. Жінка викликала поліцейських та запевняла, що бачила саме безпілотник. Правоохоронці настільки повірили в історію росіянки, що самі нібито помітили щось схоже на дрон, але воно так само швидко полетіло, розмахуючи крилами.
Ну, але не тільки чайки, не тільки такі персонажі літають, власне, у Росії. З'явилася інформація від е, мера, від губернатора Брянської області про те, що Б П Л А влучив у нафтобазу у Клинцях за сто вісімдесят кілометрів на схід від Брянська і неподалік українського кордону. За його словами, пошкоджена цистерна для зберігання нафтопродуктів.
Притула і Стерненко зробили заяву з приводу бавовни на нафтопереробному заводі у Краснодарському краї Російської Федерації. Притула також опублікував відеозвернення зі Стерненком, в якому подякував усім, хто долучився до збору і теж не має жодного стосунку до бавовни на Ільському ен пе зе.
Саме так, це не ми, нас там немає. Ну і ще один пранк сьогодні відбувся. Це голосом Зеленського хакери передають вітання росіянам спочатку з камер відеоспостереження Залунала сирена, а потім звернувся президент країни, де сказав, що росіянам потрібно забиратися з нашої території, а на завершення поставив пісню «Ой у лузі червона калина». А обличчя росіян варто бачити, я думаю, це відео досить розповсюджене зараз теренами інтернету, тому спостерігайте і, направду, насолоджуйтесь. А на цій ноті, друзі,
Radio U A Chicago.